Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. восьме грудня. Ми з вами знаходимося на Криворіжській барахолці. Друзі, сьогодні прогуляюся по ринку і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Скільки коштують?
Это Италия. Посмотрите.
Коростень.
Вот Италия. А это, наверное.
Ага, скільки коштують?
Ну, по двадцать. Эти по двадцать, это по пятнадцать. Это тоже двадцать.
Італія.
Угу. Италия. Вот они все.
Угу.
Раз, два, три.
А ваза?
Ваза двести.
двісті.
Угу.
Так. Тарілочки для перших страв, кам'яний брід. двадцять гривень. А сервіс скільки коштує?
Сервиз там уже не полный, на двенадцать персон было, я уже продал, продала, вот так вот забрали люди, вот по две, вот так.
Баранівка. Угу. Угу, угу.
По двадцать пять гривен, это пара.
Пара двадцять п'ять гривень. А такий кавничок об'ємний.
Это сервиз полный еще.
Ага. Скільки його ціна? Яка?
Только сумки. Ну, гривен за сто отдам сервиз.
сто гривень сервіс. Ось, друзі, будь ласка, такі ціни на Криворіжській барахолці.
Вы что, записываете?
Да, так.
Мужчина, женщина. Ну, эти тоже домашние были когда-то.
Тарілочки для перших страв.
Но, видите, я их берегу, но, тем не менее, вот.
Коростень. Ага.
Они целые, просто пыляки уже.
Ага, ага.
Тоже домашние эти, вот эти. Я из дома выносила. Они целые, все, и это точно так же.
Гарні. Це скільки коштує серветниця?
А?
Серветниця скільки коштує?
Вот это тридцать гривен.
тридцять гривень. На годиннику сьома нуль нуль. Прошу, друзі, загальна картина Криворіжської барахолки. Тут розкладають свої речі.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
тридцать.
тридцять гривень. Так, дивимося, що за порцеляна. Якщо я не помиляюся, Китай.
Буду потом разложить. Эти по тридцать, эти по десять, эти по двадцать, что вы трогали.
Ось так, друзі, вибирають іграшки новорічні,
Ну, те, которые редкие, по это, эти по тридцать, это тридцать, по пятьдесят там пару штук только. Часы, там.
судочки. Розмір чотирнадцять на чотирнадцять, висота чотири цілих п'ять десятих сантиметри. Вітчизняні. В наявності сім судочків. Ціна за одиницю вісімдесят п'ять гривень. Чашка гігант. Виробник Україна, п'ятнадцять гривень. Кавовий сервіз. Городниця. двісті п'ятдесят гривень за сервіз. Сільничка Коростень. Ручний розпис. п'ятдесят гривень. Набір салатників, зображення Мадонна. Коростенський фарфоровий завод. Ціна триста п'ятдесят гривень за набір. Подивіться, будь ласка, в Кривому Розі козацький пістоль знайшов на барахолці. Скажіть, будь ласка, про нього декілька слів.
Це копія старовинного мушкета.
Ага.
Такого мушкетного пістолю.
Ага, мушкет. Ага. Козацький, так?
Ну, мабуть.
Ага, ага, цікаво.
<laughs> Мабуть, казацький.
Подивіться, от... Е, з...
Да, тут типу собака така є.
Ага. О, бачите.
Ну, я так думаю, що собака.
Ага, ще й посміхається нам.
Ага.
Бачите. Скільки коштує ця копія?
триста гривень.
триста гривень. Але подивіться, яка робота файна. Друзі, просто клас. Десь поставити собі в серванті і насолоджуватися такою, таким пістолем.
Там ще воєнна тематика, копанини трохи.
А це копанини те, що викопано з землі, так?
Так, землі.
Ага.
Так, зараз покажу. Ось такі тут запчастини.
Це щось німецьке, мабуть. Да, бо я дивлюся, дивлюся, маркировка.
Так, це з німецької.
Баварія, здається.
Так. Це, здається, з-под сапог, якщо не помиляюсь, тому що для коняки дуже...
Ага. Підкова.
Хоча, може, з якоїсь кози, не знаю.
Ні-ні-ні, <laughs> це, мабуть, да, мабуть, військовий.
А хо... Ну, це точно сапог раніше на п'ятку.
Ага, ага.
Ну, там, на п'ятку давали.
Цікаво, а де ви викопали, в якому місці копанка?
Це, до речі, з п'яти різних міст тут копанина, з п'яти різних міст України.
Ну, біля Кривого.
Там.
А, з України.
Ні, ні, і з Кривого Рогу є, і з е, цього Житомира, з-під Рівного.
Ага. Ага. Ага, супер.
Потім є, поки що не визначили, ще хлопцям віддав е, кулемет на п'ятдесятий калібр, кулеметна стрічка.
Ага.
Ну, скоріш за все, не радянська, або американська, або англійська, або німецька. Щось, тому що тут є маркировка німецька, так, там є маркировка німецька, якщо
Ага. Цікаво, це, це з Другої світової війни, так? Ага. Ага, ага. Ага, також викопаний, так?
зараз знайду. Десь, десь тут є маркировка.
Ага.
Ага, ось.
Угу.
Якщо видно ось.
Так, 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 побачили, ага, дякую. А це що ж, лопат?
Так само газ, це газбак
Ага. Ага.
німецький.
Німецький? Ага.
Так, копанина.
Угу.
Там ще навіть буква Д є.
Угу. Супер. А це що таке це?
Це е, снаряд, ну, гільза з-під снаряду.
Ага, гільза. Ага.
І тут має бути зараз всередині це з-під гранати ручної, коротше, кожух, який розлітається при взриві.
Ага. Це вже радянський.
Так, ну тут різне, тут є і радянська, і німецька.
Ага.
Тут, ну, те, що нарили, то нарили.
А це що за лопати?
Це лопатки радянські, там є і царські якісь.
Ага.
Ой, блін, чуть не розбив.
Ага.
Ну, це важко ідентифікувати, е, який саме час там.
Так. Яко, який саме період, да, да, я зрозумів.
Да. Там є німець, німецькі, як і Третій рейх, то там воно закльопки є. Тут нема, важко.
Скоріше все, що радянські.
Ну так, скоріше за все.
Ага, ага.
Ну, це так більше для антуражу.
Так.
Бутилки, до речі, дивіться, копанина. Попробуйте, вона легесенька, маленька, лита.
Легесенька. Ага.
Там шнапс був різний.
Німецький шнапс був.
Шнапс там ще є бутилка у мене велика, там по нуль сім була.
Ага. Це ще того періоду шнапс.
Так, оце, оце бутилка, це копанина з того періоду, так.
Чашка. Щось сучасне. сорок гривень. Зображення Мадонна, полтавський фарфор. Кавова чашечка тридцять.
Є самоцінка.
Ага, подивіться, друзі.
Антураж.
Ага, скільки коштує?
Так само триста гривень.
триста гривень.
І автомат.
І П П Ш.
А, до речі, до Мосінки є оригінальний копаний штик-нож.
Ш-, штик-ніж. Ага. Штик-ніж, подивіться, будь ласка, друзі, який. Яка зброя потужна.
Так.
Хм. І П П Ш, так?
Так, і П П Ш є. Теж дерев'яний.
Ага, дубляж?
Ну так, це все дубляж.
Ага.
Раніше бігали на навчання.
Ага, і скільки коштують?
Кожен сам собі. Так само по триста гривень так дубляж.
триста гривень, супер. А валянки? Як це, бурки чи як вони називаються?
Е, не знаю, <laughs> це валянки просто принесли.
Ага.
<laughs> Валянки, валянки.
Да, можна в них ходити по, по Києву, по Хрещатику, і буде тепленько, і, до речі, до речі, креативно.
Так, це, ну, до речі, я колись торгував.
А під них галоші ще йдуть під них, так?
Ну, вони нові. А голос нема.
І...
Я знаю, де галош.
О, галоші знайдемо. І скільки коштують такі?
Знайде. Дядь Юр, яку ціну?
двісті гривень. Ну, ціна гарна. <laughs> Так, дякую.
Офігенно.
Все, дякую вам. Все, гарного дня.
До побачення.
До побачення. Ось так. Посеред хат в Кривому Розі люди розкладають речі на продаж. Це і є Криворізька барахолка. Ну, взагалі, Кривий Ріг специфічний город. Його протяжність шістдесят шість кілометрів. Один із найдовших міст в Європі. Потім по своїй промисловості, по виробництву після Києва перше місце в Україні по промисловості. Тобто потужний такий центр, де є підприємства працюючі, також створені робочі місця, ну, гарна інфраструктура, заробітні плати і так далі. Ну, але барахолка живе своїм життям, як ми бачимо, кожну п'ятницю, суботу, неділю люди все рівно виносять на ринок свої речі. Можливо, ті, що не потрібні, не потрібні вже, або тими, що вже накористувалися, ну і продають. Відповідно, знаходяться покупці, які хочуть, щоб ці речі були в їхньому користуванні, або просто ставлять для того, щоб насолоджуватися очима та душею. Ну а ми, друзі, продовжуємо наші пошуки.
Бажаю всім приємного перегляду. Кухлик. Зображення якорь. Виробник невідомий. Ціла, ціна п'ятдесят гривень.
Я подойду к тебе.
Ось, будь ласка, тепла одежа продається. Такі чашки Київстар. Без клейма. Дитячі іграшки. Молочник. сто двадцять гривень. Чашки дитячі. Всередині кант позолоти. Городницький фарфоровий завод. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Сьогодні досить прохолодно. Дме холодний вітер. Орієнтовно на градуснику мінус три градуси. Але не дивлячись ні на що, все рівно досить багато людей зібралося. Ось подивіться, скільки люду на барахолці. Продаються різні речі. Фотоальбом.
Але фотографії відсутні. Є такі відкритки. С Новым годом! С Новым годом, Вова! Желаем тебе, сынок, крепкого здоровья, успеха в учебе и многих-многих лет жизни. И прежде всего, сдать сессию на отлично. С Новым годом, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Будь ласка, колись люди вітали не просто смс в телефоні, в меседжері, а такі гарненькі відкритки присилали, в яких присутній досить великий дух. Ну і, звичайно, спогади залишаються. СМС-ка втрачає свою, своє існування тоді, коли ми губимо або пошкоджуємо телефони. А фотокартки, відкритки залишаються сторіччями. Трошечки вітер дме, роздуває. Так, але все-таки я хочу вам показати Ласточкине гніздо Крим. І ось братик і сестричка, або дві сестрички.
Что у нас отобрали, суки? Сестрички.
Ага, дві сестрички, прошу. Добре. Чайник, ваза, цукорниця, чайна пара. Ціна за все триста гривень. Кармен, конькобіжка. Друзі, хочу вам показати, ось, будь ласка, ручний розпис.
Цены умеренные. И уже брали
Клеймо Київ, старе клеймо, але ціна чотириста п'ятдесят гривень. Але подивіться, будь ласка, є реставрація. Така неохайна, наглядна реставрація. Ну, відповідно, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Тому зі статуетками треба бути досить уважним та обережним. А скільки така коштує?
Ну, минут через десять продавец подойдет. Ага, приходите.
Ага, добре.
Да.
А півник?
Может, дешевле будет. Ага.
Ага.
Так что это самое. Подходите.
Вже не хочу ціни говорити. Підстаканники. Волгоград.
Кавовий сервіс. Городницький фарфоровий завод. триста, так?
Да.
триста. Молочник. шість кавових пар, цукорниця. Глечик, ручний розпис. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. До нього також в наявності дві чашки. Подивіться, об'єм десь орієнтовно двісті сімдесят мілілітрів.
А у меня еще есть дома, знаете, какой? Вот это синий такой.
Кобальтовий.
Да-да. Ну, он пятьсот гривен будет стоить, чайный.
Ціна двісті гривень.
Это кофейный, это чайный.
Ага. Статуетки. Перша називається «А ну-ка отними». Ручний розпис, Полонне, завод художньої кераміки. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Півник, ручний розпис. Здається, Городницький фарфоровий завод.
Ты меня не трожь.
двісті гривень.
Закривається.
Полонне.
Ціна п'ятсот гривень.
чотириста гривень.
Наші. п'ятнадцять гривень, дивіться, написано. А?
Кухлик. двісті п'ятдесят. ел еф зет. триста гривень за одиницю.
Раз, два. На лопату, на сапочку надо. Таку саму. тридцять гривень.
Тарілочка з зображенням півника. Коростенський фарфоровий завод. Скільки коштує?
А Женя там? Десять.
десять.
Ну, я могу спросить.
Ага.
А вы сколько даете?
Так. Мені медвідь цікавий.
Да?
Да.
О, за тарелку спрашивала, медведь цікаво.
На.
Ну, ты скажешь.
Скільки такий красунчик?
Я прошу двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят. Це що з ним можна поговорити чи полежати на ньому?
Полежать и поговорить.
І поговорити можна, да? Подивіться, зріст, зріст людини. двісті п'ятдесят гривень. Такий красунчик.
Жизни. Думаю, ну что человека за... Тут учив, тут учив, тут...
Скринічка. Радянська.
Ну, я вам, наверное, уже показывала.
Грає музика.
Ну, сетка есть, э, э, мужская, две девчоночек, так что...
Чайний сервіс.
Чайник, на носику є невеликий скол. Молочник, цукорниця, шість чайних пар, Баранівський фарфоровий завод. Ціна за такий сервіз триста гривень.
У мене ж перчатки є, можна ж перчатки.
А кавник скільки коштує ваш?
Що що?
Кавничок скільки коштує?
Оце за вісімдесят отдам. Надо сто, за вісімдесят отдам вам.
вісімдесят.
Ви
Ручний розпис. Я Дід Мороз передає всім вітання та гарного настрою. А цукорниця скільки коштує?
За тридцять п'ять.
тридцять п'ять, нарідна кришечка, Дружківський фарфоровий завод. А така?
За п'ятнадцять. Без кришки.
п'ятнадцять, без кришечки.
За п'ятнадцять без кришки.
Угу.
Ще можна оцю кришку, наверное, сюди. Да, я думаю, наверное, можна буде за, за, за двадцять п'ять.
Майже підійшла. Будь ласка, спортивний інвентар. Гирі, штанги, боксерські перчатки. Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. восьме грудня. Ми з вами знаходимося на Криворіжській барахолці. Друзі, сьогодні прогуляюся по ринку і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Статуетки ціни різні від чотирьохсот гривень до двох тисяч. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Криворіжській барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!